День захисників і захисниць наше військо відзначає в бою, знищуючи ворога та звільняючи рідну землю. Здійснив ще одну поїздку у війська на Добропільському напрямку, де триває наша контрнаступальна операція. Із командирами військових частин Збройних сил та Національної гвардії України проаналізував хід виконання визначених завдань, конкретизував завдання з урахуванням актуальної ситуації та наголосив на важливості збереження життя наших воїнів. Наші сили оборони розсікли так званий Добропільський виступ противника та роблять усе, аби завдати російським окупантам максимальних втрат. За минулу добу було відновлено контроль ще над двома цілими двома десятими квадратних кілометрів української території. Також проведено ударно-пошукові дії для знищення ворога на території трьох квадратних кілометрів Покровського району Донецької області. Наші штурмові підрозділи на окремих напрямках просунулись від ста метрів до тисячі чотирьохсот метрів. У ході бойових дій тут ліквідовані п'ятдесят два окупанти, а загальні втрати противника за добу склали вісімдесят осіб. Загалом за час контрнаступальної операції в Покровському районі звільнено сто сімдесят сім цілих вісім десятих квадратних кілометрів, зачищено від диверсантів сто дев'яносто вісім цілих дев'ять десятих квадратних кілометрів. Загальні втрати російських окупантів на Добропільському напрямку на сьогоднішній ранок становлять близько трьох тисяч трьохсот двадцяти осіб, із них безповоротні одна тисяча вісімсот шістдесят чотири. Загарбники втратили дев'ятсот сімдесят одну одиницю озброєння військової техніки, з них танків – чотирнадцять, бойових броньованих машин – тридцять вісім, артсистем – двісті дві, реактивних систем залпового вогню – п'ять, автотехніки – чотириста п'ятдесят три, мотоциклів і квадроциклів – шістдесят один, спеціальної техніки – одна, безпілотних літальних апаратів – сто дев'яносто сім. Дякую захисникам України за результативність та стійкість. Також у ході поїздки провів робочу зустріч із начальником Донецької обласної військової адміністрації. Обговорили питання, пов'язані із забезпеченням ведення бойових дій та оборони населених пунктів області, антидроновим обладнанням дорожньої інфраструктури. Працюємо разом для спільної мети. Слава Україні! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.